Привіт і знай. Всім привіт і знаєте, що в мене skibidi учений прокачаний, ну зовсім не прокачаний, на перший уровень прокачаний. Ну, в мене вже двадцять друга волна, у вас колись це було. Е, Ну, якийсь скібідіст чи камерамен зовсім не прокачаний. Ну, ви дійшли десь там до двадцятої, двадцять п'ятої волни. Я вже до двадцять другої дійшов. У мене таке ніколи не було, це тільки перший раз. Ну, може, колись було, ну давно. Мені кажеться, я до тридцятої волни дойду. Повернусь тоді, коли дойду до тридцятої волни. Якщо дойду. Всім привіт. У мене ще хоч тільки двадцять четверта волна. Е, Ну, е, вже двадцять п'ята волна. Ну, я побачив, що обичних камераменів я вже вбиваю з двох ударів. Зараз покажу, як там буде обичний камерамен. Ні, не тільки больших камераменів теж з другого удару вбив, ви це бачили. М, То з першого вбиваю, то з другого. Вже можу і не дойти до тридцятої волни. У мене тільки три тисячі хп залишилось. А ні, цього разу знищив вже з першого удару. По... А ну, ну, м, ще раз. Хочу показати, може, цього разу з другого удару знищу. О, больших камераменів з другого удару, одного з другого, одного з першого. Якраз там іде вже обичний камерамен. А ну на колонкою з першого удару. Я не хочу більше пробувати, щоб не було довге відео. У мене вже двадцять дев'ята волна. Ще чотири врага до тридцятої волни. Зараз я зніму, як буде тридцята волна. О, все, вбив.
Тридцята волна. Як я вообще вижив до тридцятої волни? Якщо дойду до тридцять п'ятої, то повернуся. Мене вже на тридцятій волні вбивають, мене залишилося п'ятсот двадцять п'ять хп. Ну, добре, що в мене є способності. Ну, хоч до тридцять першої ще дотягну. В мене триста хп залишилося на тридцять першій, думаю, вже помру. Ну, ми зараз це побачимо. О, бачите, з другого удару вбив. Получайте колонкою. Ё-моё, не достав, ё-моё, ё-моё, убігаємо, ничего себе. Чо ти його зразу вбив? Жесть. Ще мінус один чи двоє там було. Один, мабуть, був. Вау. Получай. І ти, камерамен, получай. Ой. А тепер получай. У мене сто сімдесят п'ять хп. Десь ще один чи два удари і мене знищать на тридцять другій волні, мабуть. Все, мене вже вбив вантузмен. Ну я дійшов аж до тридцять четвертої волни. Як я вообще пройшов цілу волну? В мене було тільки п'ятдесят хп. І я пройшов з цими п'ятдесятьма хп цілу волну. Тепер вже підфармив чіпів сім тисяч вісімсот. Пора би прокачати ученого. Сьогодні я, кстати, граю за сторону скібідістів. Ого, аж двадцятий уровень вже. Надіюсь, тепер дойду аж до сорокової війни волни і може й до п'ятдесятої. Ну, якщо до п'ятдесятої, то десь на сорок п'ятій перерву зроблю. Більше не буду грати, потім буду грати вже.